Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, дивіться, коротке відео, максимально славнозвісний плуг магазину Агровес. Wirax 2 по 25 копія. Дивіться, не кажіть там, що я дебіл, варити там не вмію, там тири-пири. Я просто зробив таке кріплення. Верхню різьбу треба переварити, вона мені зірвалася, я недобре нарізав. Ну, поновив різьбу. Це менше з тим. Зробив таке кріплення і ось таку стоєчку, там теж добре її зварив, там всередині прут на 14 ще вварений, воно погнути не повинно. Поставив диска, поставив трошки недобре, згоден. Тут воно недобре я ще не дожав, бо мені зірвалася різьба. Це фігня. Просто хочу показати, що вже щось таке роблю, хімічу лампічу. Як кажуть люди з південного регіону України. От відрізний диск. До цієї частини, оскільки він зможе влазити в землю, якщо він буде влазити, якраз 22 см, але я його ще опущу трошки, бо це багатенько. Ну, доведеться, можливо, опустити. Це, тобто, мені якраз буде повністю вистачати тої глибини. Стоєчка, воно все переміститься, покраситься, все зрозуміло. Це так по-простому, поверхнево. Я тільки, як то кажуть, пристрілюю ще до оранки, як до Берліна рачки. Може, десь треба буде комусь виорати, то я ще до того часу встигну. Треба буде просто диска Я тут єлі всадив його в той кронштейн. Треба витягнути плуга сюди, бо я тут не можу маневрувати, він ще важкий, як зараза. Одною рукою тримаю, другою запихаю сюди. Ну, коротше, дурдом. І так вийшло, що поставив так і так, як кажуть люди, бо я ще ніколи не стикався. Диска треба поставити, щоб він ішов, ну, тут покажу десь ось так, по цій частині, типу не всередині, а тут снаружи. То я думаю, що просто розверну кронштейна, тобто виставлю. Це вже так собі. Тут дві гайки, воно на різьбі на 16. Типа, все, люкс, прекрасно крутиться. Ось така фігня. Поглянемо також, може прийдеться те все тут попідрізати. Може і підріжу, а може тут буде додаткове кріплення на зажим з двох сторін, там гайки варив. Так далі. Тут дав на точки спочатку, бо думав, що може десь прийдеться його десь перемістити і так далі. Побачимо. Це все фігня. Це по-дішманськи, але діло не в красоті, а в функціональності. Тут трошки не вийшло з тим болтом, з тою різьбою. Нічого, відріжеться, привариться інша.
То не є біда. Я, може, диска розверну, а може там тою гайкою можна регулювати також вильот, то думаю, що все мені має получитися. Поставимо, прикрутимо, притягнемо і будемо бачити, що з того, як то кажуть, в нас вийде. То не є проблема. Поки що буде один, бо треба ще різьбу на 16 знайти, не маю. Ну, бачите, що воно от далеко стоїть, да. Треба буде розвернути. Я вже раз поставив, просто хотів подивитися, чи воно мені по висоті підходить, все і так далі. Думаю, вже не буду ставити, розвертати. Тільки отак зманевруємо. Ну, він добре гострий, я вам скажу, сало різати можна. Треба, щоб за польовою доскою він був сантиметр два в сторону. Так кажуть. Так кажуть. Також була думка зробити так, щоб він трошечки отак крутився. Може, я продумаю і зроблю завіса на шпильці. Таке теж може бути. А хтось каже, що крутиться, то недобре, ламає його. Поняття не маю. Все покаже практика. Слава Богу, їх є два. Боронь Боже, одного зламає, а якщо що, то знаю, де брати, візьму ще одного. Я даю гарантію, що я щось зроблю не так зразу, то ще ніколи так не вийшло, щоб хтось, ну, за когось не розписуюсь, а за себе так, що з першого разу завжди не получиться так, як хочеш. Прийдеться, може, щось доклепувати. Нічого. Сам плуг толковий. Дуже я радий, що мені вийшло його купити вже, слава Богу. Скільки то він у мене з кінця серпня. Ну да. 8 місяців вже йому. Все пучком. Нічого на зиму не мазав, він так зберігався тут в мене в гаражі. Тут ржавіти не був повинен. Ось така, хлопці, фігня. Поки що буде один стояти ззаду. Якраз добре буде відорювати, там щось рівнесенько робити, гарненько. Це вже, як то кажуть, побачимо в роботі, може десь так поїду, попробую. Хайно вже поставлю полувісь, бо вже вона зроблена. Завтра має відправлятися. І таке, хлопці, тому такі, як то кажуть, маневри, щось роблю, щось хімічу, щось варю. Без кінця зробив порядочок в себе тут. Виставив. Тут сварка, ще зарядне в мене там Дніпро-М таке стоїть. Тут в мене балончики чорний, білий, вже буду підфарбовувати трактора. Колеса треба, бо ж тоді трактор на дворі стояв, собака лазив, коло нього обсцикував. Я думаю, чого те колесо ржавіє, а те цілесеньке. Потім побачив, пара собака підійшов, лапу піднімає. Ах ти сволоч, як я йому батогом дав. Він до сих пор пам'ятає. Та й таке. Так що будемо бачити, що з того вийде. Отакий зробив маленький такий порядок. Ну, тут щось вже робив, то мусив порозкидати трошки. І таке, ну що? Ну, вже щось, вже якийсь, як то кажуть, день даремно не пройшов, зробив таку маніпуляцію. Посилання на плужок, кому цікаво, на магазин лишу в описі. Я часто згадую магазин, бо навісне толкове і дешеве порівняно. Тому, кому цікаво, залітайте, дивіться, вибирайте, ціни прийнятні.
І таке. Ну, звісно, був би то не я, якби я ситуацію не виправив. Переварив шпильку, затягнув до води, не зірвало. ТВО, звісно, можна було б і відрізати, але воно не заважає, хай буде для устойчивості. Диск получився орієнтовно сантиметр поза польову доску. Ну, тут можна по висоті і по цьому регулювати, але я думаю, що може й не знадобиться по висоті регулювати. По вильоту хіба що. Тут бачите, типа, де диск, а де опорне колесо. Відстань між ними десь 7 см. От як воно йде. Ця частина плуга, вона, оце якщо взяти рівно, вона виступає набагато за польову доску десь на 3 см. То я так взяв, що він йшов сантиметр по польовій досці, типу, в цей бік. Все пофарбується, звісно. Саме головне, щоб воно не відлетіло. Красота мені по барабану. Того, що я не естет, не дизайнер і не якийсь там ще хтось. Це для роботи. Ось так воно має такий вигляд. Крутану рукою. Тут ще на ньому буде кришечка, там буде смазочка собі, все буде люкс. Не знаю, чи не буде заважати землі, типу, зачіплюватися, побачимо. Ще щось треба буде, є регулювання гайкою. Типу, я можу ще подати його туди в глибину. Все покаже практика. Вроді би, якби так стоїть нормально. А як ні, на все воля Божа. І регулювання. По цьому стоїть рівно. Ну, от. Стоїть більш-менш рівно. Ну, так як я дивлюсь на око, мені тут ліпше видно, то так якби рівно. Побачимо, ламати не повинно, я плуга завжди розпускаю з боку в бік на 5 см тут. Повинно зламати. Молоткові хочу. Такий органайзер в мене тут. Будемо бачити, хлопці. Ну що, результатом я задоволений, знову ж таки скажу, день даремно не прожитий. Такий воно вигляд має. Ну, тряпочки в мене висять, тут сушиться, плуг в мене як сушка. Ось так, ну клас. Клас, клас, клас. Квадрат 3 на 3, стінка 3. То я думаю, не повинно погнути. Побачимо, у нас земля не така, щоб дубова. Будемо бачити, як буде в роботі. Ну а наразі, добре, хлопці, пишіть свої думки. І будьте всім здорові.